Я Богдана.
А я Алла.
І ми музичні керівники.
Ми щиро захоплюємося своєю роботою, впевнено крокуємо в ногу з часом, враховуємо особливості сьогодення і наповнюємо перебування дітей в садочку музикою. І тому натхненно шукаємо нові ідеї та втілюємо їх у життя.
У пошуках нової форми роботи з дітьми ми захопились створюванням квестів. Квест – це захоплююча гра для дітей та дорослих. Такий вид діяльності занурює всіх у світ пригод, потребує уважності, спритності і при цьому залишається веселою розвагою. Квест – це чудове рішення, щоб різнобічно розвивати дітей та давати їм змогу до самореалізації. А перевага квест-розваг у тому, що вони різноманітні і сюжети для них можна вигадувати нескінченно.
Пропонуємо до вашої уваги авторські квести, створені нами. Україна єднає серця до Дня Соборності України. У пошуках різдвяної зірки. Квест-подорож «Україна незвичайна» до Дня козацтва.
Квест «Завітаємо на хвилинку до осені на гостинку». Квест «З любов'ю до України в серці», приурочений початку нового навчального року. До Дня захисту дітей квест «Чарівна країна дитинства».
Тисячний день війни – це ще один привід залучити дітей до національно-патріотичного виховання. Квест «Європа нашими очима». До Міжнародного дня щастя народився квест «У пошуках квітки щастя».
Важливу роль у створенні та проведенні квестів відіграє співпраця з педагогами. Щиро вдячні нашому інструктору з фізкультури Ірині Анатоліївні за постійну співтворчість та натхнення.
Час невпинно лине, і реалії нашого сьогодення спонукають нас шукати нові ідеї, які допоможуть нам створювати у дітей радісний настрій, викликати позитивні емоції та водночас навчати дітей у невимушеній ігровій атмосфері. Тому у нас з'явилася крута ідея – розвага вечірка.
Піжамна вечірка. Аніме-вечірка. Фермерська вечірка.
Робота над циклом вечірок триває, тому що ми прагнемо створити для дітей найщасливіші моменти.
Та найкращі спогади про дитинство у нашому садочку.
Про дитинство у нашому садочку!